Світ спортивного poker за підтримки Федерації спортивного poker України.
Усі шляхи ведуть до Києва. Грандіозна покерна подія відгриміла цими днями у столиці України. Доклавшись до організації турнірів російської покерної серії та покерного туру, Національна федерація успішно провела у Києві і Кубок України «Осінь дві тисячі десять».
Сейчас вот это фактически первый Кубок Украины, который проводит Национальная федерация спортивного poker Украины. И поэтому это первое событие такого ранга, как Кубок Украины.
Про престижність змагань говорить у першу чергу склад учасників. Навіть попри щільний календар іменитих спортсменів-покеристів на осінньому кубку не бракувало.
Играет несколько призеров э, этого лета, этого лета, последнего события дабл ю эс о пи в Лас-Вегасе. Здесь играют победители европейских турниров. То есть это открытая борьба здесь. И, но здесь очень много серьезных игроков.
До таких, без сумніву, відноситься і Олександр Довженко, один із найуспішніших українських покеристів, прибув до Києва, як то кажуть, з корабля на бал.
От два дні тому в Каннах поділив перше місце з іспанцем і французом. Ми залишилися втрьох і розділили перше місце. Так що дуже багато сильних українських гравців, які і на світовій е, першості в Лас-Вегасі попадали в призи, і в міжнародних турнірах попадають в призи.
Успішного виступу чекаємо від українців і на початку дві тисячі одинадцятого року під час зимового кубку, який Національна федерація вже традиційно проведе в українських Альпах-Карпатах. Хоча де саме у Тисовці, Буковелі чи Славському організатори спортивного турніру ще не повідомили.
Партнер програми PokerStars крапка нет.
Бухта Шейха – чергова зупинка російської покерної серії. Наприкінці жовтня популярний єгипетський курорт Шарм-ель-Шейх ризикує побити усі рекорди за напливом відвідувачів. Крім охочих поніжитись під палючим сонцем та скупатись у Червоному морі, сюди завітають чотири сотні майстрів poker. Саме заключний етап дебютного сезону російської покерної серії обіцяє стати наймасштабнішим. Зрозуміло, не останню роль у цьому відіграє неабияка привабливість місця проведення тижневого свята poker. Традиційно розпочавши із сателітів до головної події, спортсмени-покеристи із пострадянського простору також поміряються силами у кількох фрізаутах і турботурнірах із рібаями. Ну і, звісно, апогеєм єгипетського турніру R P S стане мейн-івент, який організатори розтягли на чотири дні. Уже традиційно у статусі фаворитів на турнір російської покерної серії завітають представники команди PokerStars Pro Олександр Кравченко, Іван Демидов, Вадим Маркушевський та інші. Разом з тим, окрім професіоналів, участь у турнірах Russian Poker Series може взяти кожен охочий.